Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В зоні АТО загинув один військовий, трьох поранено. В ер ен бе о розповіли про поточну ситуацію. Примусове прибирання. Несумлінні орендарі чи власники території можуть їх позбутися. Мер Києва інспектує, як наводять лад після зими. Антимонопольний комітет заявляє про завищені ціни в продуктових мережах подекуди на тридцять відсотків і навіть більше. Ситуація на сході України поступово стабілізується. За повідомленням ер ен бе о, протягом минулої доби фактів використання бронетехніки, ствольної та реактивної артилерії противника не зафіксовано. Втім, збройні провокації бойовиків тривають по всій лінії розмежування, окрім східної частини Луганщини.
Точками найбільшого напруження вчора стали селище Широкине під Маріуполем та селище Гранітне, що між Маріуполем та Волновахою. Також у селищі Трьохізбенка поблизу Бахмутської траси відбулося бойове зіткнення. Бойовики атакували український взводний опорний пункт. Напад відбито. За минулу добу внаслідок бойових дій ми втратили одного воїна, ще троє отримали поранення.
Вибори до місцевих органів влади у Києві в будь-якому разі повинні відбутись у жовтні. На цьому наполягають громадські організації, попри сумніви деяких політиків. Нагадаю, нинішній склад Київради обрано у травні минулого року. Волевиявлення було позачерговим і проводилось одночасно з президентськими виборами, оскільки на той момент столиця понад рік жила без міського голови. Зазвичай місцеві органи влади обирають терміном на п'ять років, однак за рішенням Конституційного суду місцеві вибори по всій Україні мають відбутись одночасно, двадцять п'ятого жовтня цього року.
Закон є закон, рішення прийнято, вибори повинні проводитися. Ну, є обставини, які можуть бути надумані або об'єктивні. Ну, об'єктивна обставина, якщо військовий стан в країні об'явлений, зрозуміло, тут, мабуть, не до виборів.
З точки зору там якогось морального, суспільної думки, жодного, жодної, жодного приводу переносити вибори, ну, скажімо так, влада нам не надала таких приводів, ми їх там, як кияни, не бачимо.
Мер Києва Віталій Кличко дав доручення очільникам районів зустрітись з усіма власниками і орендарями земельних ділянок в їхньому районі і зобов'язати їх прибрати території після зими. Інакше столична влада переглядатиме договори оренди чи права власності. Про це заявив Віталій Кличко, інспектуючи хід двомісячника з благоустрою у Солом'янському та Святошинському районах.
В ході перевірки виявили чимало захаращених місць, які перебувають у приватній власності або оренді, проте не доглядаються і псують вигляд столиці. Особливу увагу мер Києва приділив паркам та скверам. Невдоволений їхнім зовнішнім виглядом, зобов'язав керівників служб та районів до Великодня навести лад, щоб з настанням гарної погоди столичні мешканці відпочивали у чистих зелених зонах.
Парк, те місце там, де кияни відпочивають, але тут настрій, і тут відпочивати не дуже, не дуже хочеться. Чому? Тому що хлам, багато мусора. І тому я дав завдання ключове до Пасхи. У нас двомісячник прибирання Києва. Нам потрібно, щоб місто Київ виглядало чисто. Якщо ні, ми будемо робити відповідне рішення до тих персон, які не виконують завдання, які на них поклали кияни.
З першого квітня всі об'єкти в переходах метрополітену, які порушують норми безпеки та правила евакуації пасажирів, знеструмлять і демонтують. Про це заявив мер Києва Віталій Кличко під час інспекції на станції метро Святошин. За словами директора Київського метрополітену Віктора Брагінського, ревізія, проведена у столичній підземці, встановила, що шістдесят три відсотки об'єктів оренди не відповідають нормам пожежної безпеки. Ціни на харчі в супермаркетах Києва необґрунтовано завищено на двадцять-тридцять відсотків і навіть більше, заявив антимонопольний комітет. Розглянувши справу про антиконкурентні дії найбільших продовольчих торгових мереж, А М К У дійшов висновку, що ті змовилися і підвищили ціни. А в умовах погіршення соціально-економічної ситуації в країні, зокрема зростання інфляції, це призведе до посилення напруги у суспільстві. Серед можливих шляхів регулювання проблеми А М К У називає впровадження правил професійної етики серед гравців продуктового роздрібного ринку, які мають стати обов'язковими для виконання. Мистецтво танцю єднає. сорок років плідної співпраці між хореографічними школами України та Японії відзначили у неділю в столичному театрі оперети. Викладачі та учні школи Терада міста Кіото та Київського державного хореографічного училища підготували святковий концерт. Захід символізує багаторічну дружбу міст побратимів Києва та Кіото, зокрема і обмін навичками та уміннями між танцівниками балету. Протягом цих років українські учні неодноразово відвідували Японію та брали участь у спільних концертах та фестивалях.
Наши дети ездят все время туда, много танцуют там. У нас дружба давняя и, и надежная.
Це от взірець насправді. І я думаю, що ще ми будемо поглиблювати наші відносини з іншими творчими колективами і культурними осередками в різних країнах, і в всіх наших містах-побратимах.
Все вышли в антракт, у всех лица радостные. То есть побольше бы таких вечеров.
Мне очень понравилось, как танцевали маленькие дети, и я, наверное, скорее всего, у мамы попрошу, чтобы она меня тоже записала на балет, и буду танцевать, как они.
З вихованцями школи балетного мистецтва «Терада» зустрівся і київський міський голова Віталій Кличко. Мер подякував гостям за багаторічну співпрацю та величезний внесок у двосторонні культурні зв'язки. Своєю чергою директор балетної школи Мічіко Терада висловила вдячність міському голові за прийом та зазначила, що Київ та Кіото перейшли на новий етап розвитку культурного спів... співробітництва.
Культура – один из самых ключевых, важных вещ-, моментов, вещей, которые связывают многие страны, многие народы. Обмен культурными такими мероприятиями, концертами, представлениями, связями, обмен дает возможность ближе стать, несмотря на колоссально далекое расстояние между Японией и Украиной, мы становимся намного ближе. Мы понимаем друг друга лучше и уверен, что это один из ключевых вещей, как, которые сближают народы.
本当は永遠のものだ というふ うに信じて、この 交流を始めました。
Я вірю, що дружба дітей, культурні зв'язки, які створюють діти, нині є світовим явищем.
し かし、あまりにもいろんな出来 事があって、息子も私もウクライ ナの発展とまた苦難とともに。
Тому я думаю і надалі докладати своїх зусиль для розвитку таких зв'язків.
Після новин на телеканалі «Київ» програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Діани Панченко. Діано, добрий вечір і вам слово.
Добрий вечір, Ростиславе. Отже, кредитна кабала. Як вирішити питання валютних позичальників – це тема нашої програми о сімнадцятій десять. А о вісімнадцятій десять будемо говорити про проблеми реалізації алкогольних напоїв біля навчальних закладів. Тож дивіться, буде цікаво. Ростиславе?
Дякую, Діано. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня традиційно о дев'ятнадцятій, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Форварда збірної України та Дніпропетровського Дніпра Романа Зозулю прооперують у матчі зі збірною Іспанії. Зозуля зазнав ушкодження колінного суглоба. Лікарі Дніпра підтвердили цю інформацію і повідомили, що футболіста найближчим часом більш ґрунтовно обстежать у Німеччині. А далі на нього очікує хірургічне втручання. Строки відновлення Романа Зозулі буде встановлено тільки після дообстеження і операції. Він є ключовим гравцем у тактичних схемах тренерів збірної і Дніпра Михайла Фоменка і Мирона Маркевича. А сьогодні прооперували ще одного збірника. Микиті Бурді видалили апендицит. Операцію провели в лікарні Львівського медуніверситету. Вона пройшла успішно. Чому він опинився у Львові? Так а завтра ж там Україна зіграє з Латвією товариський матч. Якщо лікарі дадуть згоду, захисника київського «Динамо» доправлять до столиці літаком. Або ж за кілька днів футболіст повернеться до столиці на машині швидкої допомоги. За попередньою інформацією, тренуватися на футбольному полі Микита Бурда розпочне за місяць.
У Києві відбувся другий етап чемпіонату України зі спортивного боулінгу. Протягом трьох днів його учасники провели щонайменше по шістнадцять партій, а півфіналісти і фіналісти і того більше. Кількість цілком достатня, аби не сумніватися у справедливості визначення переможців. Непередбачуваність боулінгу проявилася у змаганнях чоловіків. Бронзовий призер етапу Кубка світу Михайло Каліка не зміг пробитися до півфіналів. Натомість не розгубився серед дорослих шістнадцятирічний киянин Валентин Кучеренко. Лідер юніорської збірної став наймолодшим фіналістом другого етапу чемпіонату і виграв поєдинок за золото у полтавчанина Владислава Яловеги. Найвищого результату серед жінок на другому етапі чемпіонату досягла Олександра Якуніна. Бути серед призерів в Україні почесно, але чого прагнути далі? Розширити спектр амбіцій може звістка про внесення боулінгу до програми Олімпійських ігор.
Финансирование этого вида спорта э, все пятнадцать лет осуществлялось практически за счет президиума и за счет э, самих э, боулеров. Очень маленькие средства выделялись государством, и то так, знаете, периодически, раз в пять лет что-нибудь выделят. Э, Медали появляются, немножко выделяют. Э, И то это покрывает там, ну, процентов, может быть, десять э, бюджета федерации годового. Если станет олимпийским вид спорта, э, возможно, тогда, когда в стране наладится ситуация, обстановка, прекратится война, э, начнется развитие экономики, я думаю, тогда финансирование боулинга будет значительно лучше.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.